В моєму особистому списку бюджетних автомобілів до 10 тисяч доларів для сім'ї є два фаворита. І один із них сьогодні в нас у продажу. Це OPEL ZAFIRA 2011 року, не битий, не фарбований автомобіль комплектації COSMO. На шкіряному салоні, кругових парктроніках, гарних легкосплавних дисках, резина Bridgestone. Але цей автомобіль особливий для мене по фаворитству, так як він на шкіряному салоні і з підтримкою а-ля Recaro для спини. Ідеальніший варіант для поїздок на дальній відстані. Сервісна історія, два ключі, класна дуже комплектація, дуже практичний салон, дуже легко складається, рухається. Перевага, що тут ніколи не буде і не може бути корозії даної моделі. Є фаркопчик, класний солідний колір, дуже збережене домашнє авто. 1,8 бензин, 221 тисяча кілометрів. Хто додивився відео до кінця, ціна буде, як завжди, в кінці відео. Якщо вам сподобався даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, 11 рік, 1,8 COSMO.